Упродовж першого-третього жовтня в Ужгороді відбудеться дев'ятнадцятий міжнародний фестиваль «Інтерлялька» – найстарший фестиваль незалежної України. Свої найкращі вистави маленьким та дорослим глядачам покажуть лялькарі з восьми країн світу – Чехії, Молдови, Румунії, Німеччини, Словаччини, Литви, Аргентини та України. Фестиваль відбувається раз на два роки. Цьогоріч участь візьме двадцять один професійний колектив. Серед них автори з провідних академічних театрів України. Традиційно долучиться і творча молодь.
Будуть у нас і студентство із міста Києва, з міста Львова, міста Ужгорода. Будуть також у нас дитячі театральні колективи з міста Виноградів. Тобто ми бачимо, і наскільки географія розширюється і стає цікавішою. Крім дитячих вистав, буде вистава і для дорослих. Це продемонструє Львівський академічний обласний театр ляльок, він називається «Атомна русалка». Цього разу ми будемо поєднувати ще театральні вистави з онлайн-трансляцією. Тобто у нас будуть ще дві площадки, велика сценічна, де буде на великій сцені демонструватися телевізійний варіант вистав, і у фоє театру.
Оцінюватиме роботу учасників «Інтерляльки» міжнародне журі. Воно й обере переможців у чотирьох номінаціях, а також визначить, хто отримує гран-прі. Проведуть і майстер-класи. Урочисте відкриття мистецького заходу відбудеться першого жовтня о тринадцятій нуль нуль просто неба на площі Театральній біля Закарпатського академічного театру ляльок «Бавка».